Вітаю, друзі! Поговоримо про Фінляндію, яка напередодні свого вступу в НАТО, якраз в переддень заснування самого НАТО, провела парламентські вибори. І соціал-демократи, які привели Фінляндію в НАТО, що вже є, ну, певним парадоксом, тому що, здавалося б, лівоцентристи, вони завжди будуть озиратися десь туди на Росію або на той постійний такий фінський нейтралітет, а аж раптом молода красуня Санна Марін, лідерка соціал-демократів, яка стала прем'єром, зробила неймовірні зусилля, щоб країна ввійшла в НАТО. Загалом вона навіть виграла округ, вона набрала досить визначний результат, здається, тридцять п'ять тисяч голосів. Тобто особистий, ну це не найкращий в країні, але особистий її хороший результат. Але цього не вистачило, щоб соціал-демократи перемогли знову. Ну, очевидно, що система маятника спрацювала. І е, зараз е, в країні на цих останніх виборах перемогла коаліційна партія національна е, з лідером Петером Орпо, е, дуже таким досвідченим політиком, колишнім міністром. І що цікаво, що ця партія зараз претендуватиме на е, формування правлячої коаліції. Ну, є така традиція, коли партія-переможець розпочинає перемовини про формування коаліції. Петер Орпо е, має е, всі шанси очолити уряд. Чим цікавий е, Петтері Орпо? Петтері Орпо і його партія коаліційна дружить із Європейською солідарністю. Це означає, що в нас є, ну, безпосередній контакт із е, провідною партією Фінляндії України і є певна традиція стосунків. Здається мені, що навіть від, від Європейської солідарності були спостерігачі на цих виборах, чи не Ірина Геращенко часом. Тому можна сказати, що вступом Фінляндії в НАТО із перспективою членства для України нато, Фінляндія стає дуже важливим союзником. По-перше, Фінляндія дуже важливий союзник навіть в тому сенсі, що Фінляндія після розриву транспортних зв'язків із Російською Федерацією має надлишки пасажирських потягів, які можна було б передати Україні. Не кажучи вже про надлишки озброєння, яке регулярно поступає для Збройних сил України. Тому в цьому сенсі Фінляндія, модернізуючись, має змогу, ну, скажімо, деяку застарілу техніку передавати Україні, особливо пов'язану з інфраструктурою, для того, щоб ми могли по війні швидко залатати ті діри, бо в нас проблеми з рухомим парком. Наскільки я розумію, Норвегія також має деякі надлишки потягів і може, здається, дизель потягів, і зможе передати їх Україні. Тобто ситуація складається таким чином, що по ниточці із цілої Європи бідному на сорочку. І, в принципі, Україна має шанс поживитися в, ну, більш модернізованих країн надлишками їх, наприклад, техніки попереднього покоління. Це дасть нам змогу, ну, швидко перекрити паузу втрат у війні, особливо в плані рухомого складу, вагонів, пасажирських потягів місцевого значення. І в цьому сенсі можна сказати, що крім такого матеріального, є, звичайно, і про політичне, тому що голос Фінляндії в нато, який підтримує членство України, нам дуже важливий. І, звичайно, що в нас є особливі стосунки зі Швецією для України, і ця шведсько-фінське добросусідство, воно робить взагалі всю Скандинавію важливою для України. Важливою ще в одному сенсі. Справа в тому, що нам для повернення наших водних, ну, точніше, акваторій, водних е- просторів потрібно буде тиснути на Росію ще в якийсь спосіб. Фінляндія і Естонія, в принципі, можуть перекрити рух російських суден, торгівельних і військових по Балтиці через Фінську протоку. Це означає, що, заблокувавши Фінську протоку, ми можемо змусити Росію піти з Чорного моря, ну, точніше, розблокувати Чорне море і Азовське для України. Доки Росія блокує українське судноплавство, я думаю, є сенс наполягати на блокаді російського судноплавства у, на Балтиці. І в цьому сенсі Естонія і Фінляндія нам просто дуже потрібні. Про самовідданість Естонії я говорю на багатьох своїх відео. Бо Естонія – це унікальна країна, яка один відсоток і двадцять десятих, і дві десятих, точніше, двадцять сотих, е, передала всілякої допомоги Україні від валового, від національного валового продукту. Саме Естонія ініціювала таку ідею, щоб кожна країна на якийсь період, ну там на кілька років для відновлення України зарезервувала один відсоток національного продукту валового на відновлення України. Дякуємо Естонія і чекаємо від Фінляндії правлячої коаліції, з якою можна буде вже говорити предметно по всіх цікавих для України позиціях. А поки віримо у Збройні Сили, ставимо вподобайки, ділимося цим відео. Дякую всім, хто допомагає каналу. Це дуже важливо. Ми можемо розвивати канал завдяки і вашим донатам. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили. Слава Україні!